Сьогодні в програмі дев'ять років, один місяць і дев'ятнадцять днів. У Львові вшанували пам'ять воїнів-афганців. Там, де загинули упівці, тепер вшановують і новітніх патріотів. На Городоччині відзначили вояків АТО. Для зручності вболівальників, як дістатися в четвер на арену Львів. На годиннику двадцята тридцять на Т Р К «Львів. Час новин» підсумовуємо події дня, що минає. Вітаю! Від сьогодні Кабінет міністрів України заборонив транзит російських фур через територію нашої держави. Тимчасово, допоки Росія не відновить транзит українських вантажівок через Російську Федерацію. Нагадаю, ще з минулого тижня на українських трасах активісти почали блокувати рух вантажівок із номерними знаками країни-окупанта, на що Росія відреагувала забороною транзиту. Ситуацію з'ясовувала сьогодні Ірина Конинець.
Львівщина не залишилась осторонь після Волині та Закарпаття. В п'ятницю ввечері організували блокпост поблизу села Солонка. З тих пір активісти пильно вдивляються на номери кожної вантажівки. Та сьогодні, кажуть, тут спокійно.
Взагалі не їде сьогодні. Вже знають, передали собі по рації один до другому. Йдуть на розворот, стоять на стоянках.
А ще вчора зі Стрия активісти повернули більше двох десятків фур з російськими номерами. На цих фото зафільмували черги із вантажівок. У водіїв активісти навіть знайшли георгіївські стрічки. Далі сформували колони по десять фур і по трасі Київ-Чоп вони рушили у напрямку Києва. Аби уникнути провокацій, їх супроводжували поліцейські.
Вони навіть з кабін не, не виходять, вони, вони просто бояться. Бояться і, в принципі, якби конфліктів з ними ніяких не було. З розумінням ставляться, розвертаються і як вони вже там між собою нас поливають брудом, то вже нас не цікавить.
Давайте ми всі будемо пасивно ставитись до того, і так ми будемо, то ворог буде тут у нас стояти на Львівщині.
На дії активістів Міністерство транспорту Російської Федерації відреагувало тимчасовою забороною на транзит українських вантажівок по території Росії. Однак в діях активістів український уряд не вбачає порушення міжнародних угод.
Такі види блокування – це не є чимось, що порушує міжнародні угоди якісь. Такі речі досить часто відбуваються в тій же Європі, досить часто у Франції, Німеччині. Це, це, це буває, але це не призводить до порушень міжнародного права.
Відтак уряд заборонив транзити вантажівок із російськими номерами через територію України, допоки Росія не виконає вимоги Світової організації торгівлі та не відновить рух українського транспорту через територію Російської Федерації. Ірина Конець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Дев'ять років, один місяць і дев'ятнадцять днів. Саме стільки тривала війна в Афганістані. двадцять сім років тому звідти вивели радянські війська. За оцінками незалежних експертів, радянська армія втратила понад сто тисяч солдатів, третина із них – українці. Львів'яни сьогодні вшанували пам'ять загиблих урочистою ходою від площі Петрушевича до пам'ятного знаку, що на вулиці Батуринській. Там поклали квіти та відслужили панахиду. Докладніше Ольга Тимуляк.
Юрію було лише двадцять три, коли його відправили до Афганістану. Там він воював майже два роки. Каже, війна – це завжди страшно, бо гинуть люди.
Ми були в Совєтському Союзі, ми приймали присягу, що ми за вірності, наша Україна також входила в состав Росії. Я не мав права виконати. А якщо б не виконав би, так що і зараз, що і тоді, це виходить, що я зрадник. Я дуже скучав за родиною. Тому що там все воно чуже, не наше, все в пісках, все негарно так виглядить, як у нас, у нас тут набагато ліпше.
Пані Наталя втратила чоловіка, коли їхній донечці було чотири. Микола Бабенко був майором десантних військ, загинув у Афганістані у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Жінка каже, війна в Афганістані, як і українсько-російська, що триває зараз, наробили багато лиха.
Скільки загиблих, скільки поранених, скільки скалічених долей, скільки розбитих сімей. Сьогодні дуже багато молоді на передовій країни знаходиться, яка теж б'ється за нашу батьківщину, захищає її кордони. Я низько вклоняюся тим молодим людям, але би хотілося, щоб їх гартувала не війна, а гартували мирні часи.
Вшанувати загиблих солдатів до пам'ятного знаку громадянам Львівщини, полеглих у Афганістані у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому – тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках, прийшли сотні львів'ян разом із очільниками міста та області.
Афганська війна вчить дуже багато речей. Річ перша. Війни, коли вони починаються, це надовго. Тому україно-російська війна, котра зараз триває на Сході, я боюся бути поганим пророком, але вона не закінчиться ні через рік, ні через два. Згадуємо, що афганська війна тримала майже десять років, три тисячі триста сорок днів. Будьмо свідомі цього і пам'ятаємо, що задача номер один наша для всіх – це сильне і боєздатне військо.
Ті, хто воював у Афганістані, в один голос кажуть, та війна навчила їх дружби та згуртованості, але хочуть, аби схоже ніколи не повторилось, а війна, що триває зараз на сході країни, припинилась. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Палац Басядецьких – унікальна барокова архітектурна пам'ятка, яка може зникнути. Розташована вона у самому центрі Львова на площі Галицькій. Нині будівля стала руїною і місцем для безхатьків. Кому належить історична пам'ятка та чи будуть її приводити до ладу, сьогодні з'ясовувала Ольга Матейчук.
Палац Бесядецьких має довгу й давню історію. Звели його ще у вісімнадцятому столітті на замовлення тодішнього президента Львова. Приміщення кілька разів перебудовували і передавали з рук в руки.
Після Більських його почали продавати. І власниками були Коморовські, Кордуля Потоцька, Бесядецькі, і ціла низка Мнішики, і ціла низка власників, які по кілька років часом були господарями цього будівлі, цієї будівлі.
За австрійських часів у палаці розміщувалося окружне управління і велике поштове відділення. Далі приміщення передали у власність міста. І до двотисячного року тут працювала обласна бібліотека.
Давні працівники бібліотеки не можуть е, нажалітися на ту велику втрату і кривду, якої вони зазнали, коли їх виселили з цієї будівлі, а це було двотисячного року. Виселяли їх через аварійний стан будівлі.
Та нині архітектурний зразок бароко та пам'ятка історичного середовища радше нагадує руїну. Будівля потребує негайної реставрації, щонайменше протиаварійних заходів, зміцнення даху та фундаменту.
Палац дійсно вимагає термінових протиаварійних заходів, принаймні по даху, щоб його закрити, тому що руйнується конструкція даху, відповідно руйнуються стіни і руйнується ліпнина.
Палац перебуває на балансі Франкового університету. Колись планували, що сюди переїде історичний факультет, та не склалося. Отже, зараз питання питань – це пошук інвесторів.
Ведуться перемовини з двома інвесторами. Одна – це спільно українсько-австрійська фірма, а друга чисто українська фірма. І зараз розробляються проектні документації по, ну, по будівництву реставрації цього палацу.
Попередній кошторис робіт – сорок мільйонів, але якщо не взятися за реставрацію вже й негайно, ця цифра може зрости в рази, кажуть спеціалісти. Ольга Матейчик, Андрій Сладков та Дмитро Кривенко. Новини.
Про вшанування новітніх героїв, великий футбол у Львові та, звично, новини спорту. Про це і не тільки у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте, аби не пропустити. Біля Струтинського спиртзаводу активісти розгорнули наметове містечко, аби факти розкрадання державного майна не повторювалися. Акція «Стоп контрабанді» триватиме, допоки йтиме слідство. Нагадаю, четвертого лютого громадськість спільно з правоохоронцями затримали автомобіль з сімнадцятьма діжками рідини, яка мала запах спирту. З кожної цистерни взяли проби, їхній вміст вже з'ясовує хімічна експертиза. Нині за цим фактом відкрите кримінальне провадження.
Стаття сто дев'яносто перша частина третя Кримінального кодексу України, яка передбачає розкрадання е, державного майна шляхом привласнення, розтрати або зловживання службовим становищем. Санкція статті передбачає максимальне покарання вісім років позбавлення волі.
Натомість керівництво державного заводу не погоджується із закидами про розкрадання спирту. Та крапку у справі поставлять правоохоронні органи.
Категорично не погоджуюсь з будь-якими розкраданнями на заводі, кажу, тому що в нас вся продукція облікована. У нас завод працює на максимальній потужності, жодного дня немає недовиконання плану. Всі документи чітко зафіксовані. Це, ну, кожного дня ведуться облік як нами, так і податковою інспекцією.
На Городоччині вшанували пам'ять трьох упівців, які віддали своє життя, аби не здатись в полон енкаведистам. На місці Криївки, де загинули місцеві герої, тепер вшановують і новітніх патріотів. Понад п'ятдесят відзнак вручили військовим, які повернулись із зони бойових дій. Більше далі у сюжеті.
Пан Роман щороку приходить на молебень, аби вшанувати пам'ять трьох городківчан-упівців. Чоловік пишається мужністю своїх земляків Володимира Табаки, Івана Витошка та Антіна Цапа, які шістдесят сім років тому підірвали себе тут, у Криївці, аби не здатись енкаведистам.
Тут дво, недалеко хата є. І там, чи в Стодолі, чи де вона була криївка, і вони тут мали вихід аж до, до, до лісу. Той вихід мали. Ну і тут сусідів хтось заложив, хтось продав їх.
Під час поминальних заходів вшанували пам'ять і новітніх героїв України, а ще нагородили медалями городківчан, учасників АТО.
Дорош Юрій Євгенович.
Роман кілька місяців тому повернувся із зони бойових дій. Каже, повістки не чекав, на війну пішов сам, добровольцем.
Боротьба наша продовжується далі. Колись давно е, наші прадіди, діди воювали за незалежність нашої держави. Зараз ми продовжуємо, бачите, на жаль, така ситуація в державі, що ворог знову хоче, хоче нашу державу загнобити.
Таких патріотів, як Роман, на Городоччині чимало, розповідає військовий комісар Андрій Дубовий. Вручення відзнак молодим бійцям має дуже велике значення. Це можливість вкотре нагадати, що держава і всі українці вдячні їм, зазначає військовослужбовець.
На цій нагороді є кольори державного прапору, є кольори чорний і червоний, кольори любові і печалі. Ця нагорода, вона символізує боротьбу українського народу за свободу, незалежність, за світле майбутнє.
Як і сімдесят років тому, нам зараз знову доводиться захищати свою землю від того самого ворога. Проте цього разу ми сильніші, оскільки об'єднані, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Нам дуже важливо не розчаровуватись, не сваритися між собою, не слухати політиканів і популістів, які розповідають, що вони знають краще, а об'єднатись, борючись з тим самим окупантом, що, що і сімдесят років тому.
Уже цього року місцева влада Городоччини планує встановити у центрі міста меморіал героям, на якому будуть викарбувані імена усіх городківчан, які віддали своє життя за незалежність України, починаючи від січових стрільців і до новітніх героїв.
Чудовий настрій та незабутні емоції в День Святого Валентина подарувало уже четвертий рік поспіль радіо еф ем Галичина. Поділитись своєю радістю у прямому ефірі Файного радіо мали можливість усі закохані, що одружилися цього дня. Про святкові емоції далі.
Ну, розказуйте, що у вас доброго сьогодні відбулося? <laughs> Які у вас емоції? Ми розписалися. Стали чоловік та дружина.
Михайло та Ірина знайомі більше чотирьох років. Познайомилась пара під час відпочинку на морі у Криму. А ось Ростислав та Ольга зустріли один одного у просторах інтернету. Молодята зізнаються, це було кохання з першого погляду та з першого смайлика.
Зустрілися. От, ну, перше побачення було красиве, таке скромне. От, і щось таким, таким планом перейшли до ближче, ближче. І так три роки зустрічалися, і тепер вирішили одружитися.
Мамо, мамо, а чому трава зелена? Де в тата спитай.
До Дня всіх закоханих еф ем Галичина обдарувало молодят файними подарунками. Перші пари, які завітали на Файне радіо, отримали романтичні вечері в кращих закладах Львова, а також знижки на подорож від туристичної агенції і смачний весільний торт.
Радіо еф ем Галичина проводить таку акцію для усіх закоханих молодят. Дуже класно, коли тебе почують по радіо. Ну, я думаю, що ці враження запам'ятаються на все життя.
Галичани обіцяють і надалі тішити своїх слухачів цікавими акціями. Вже наприкінці лютого запрошують взяти участь у новому проєкті, присвяченому Дню української мови. Тож стежте за анонсами. еф ем Галичина. Нас об'єднує Файне радіо.
А сьогодні християни східного обряду відзначають праздник Господнього Стрітення. Це свято завершує цикл різдвяних свят. Урочисто його почали відзначати з кінця п'ятого століття в пам'ять про те, як свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після його народження. Свято належить до дванадцяти найбільших свят церковного року. За традицією, на праздник Стрітення віряни посвячують в церкві свічки як символ світла і очищення.
Так як світло, звичайне природнє світло розганяє темряву, так і світло вже тої свічки, яка освячена на Стрітення, вона здатна проганяти темряву духовну, душевну. І багато є свідчень таких, люди говорять про те, що їм ставало легше, коли особливо якась депресія сильно гнітила людину, чи якийсь дуже якийсь душевний внутрішній неспокій.
А от у народі Стрітення здавна сприймається як зустріч зими із весною. У Львові прихід весни віщували світські птахи. Бо львівські бабаки цьогоріч вперше за сім років Стрітення проспали. А все тому, що тварини пізно впали у сплячку. Тому екологи їх вирішили не будити передчасно. Птахи ж напророкували пізню весну.
Якщо спостерігати за качками, за, за поведінкою гусей, то це теж, якщо вони відкладають яйця, теж свідчило про ранній прихід весни. Цього ми за нашими пташками не спостерігаємо. Ну і забарвлення в таких характерних птахів, як фазани, теж змін ніяких не було, тому ми не можемо говорити про якусь ранню весну.
У Львові знову буде великий футбол. У четвер на арені Львів в одній шістнадцятій фіналу Ліги Європи «Шахтар» зіграє з «Шальке». Поліція та організатори матчу наполегливо просять фанатів прибути на стадіон завчасно. Для зручності мешканців та гостей міста до стадіону будуть курсувати шатлбаси. Всі охочі дістатися на арену зможуть це зробити звично з площі Петрушевича та від кінотеатру Довженка. Громадський транспорт курсуватиме без змін, щоправда, його роботу продовжать до другої години ночі дев'ятнадцятого лютого. Організатори матчу не очікують повного стадіону, тому додадуть лише два додаткових автобусних маршрути. Нагадаю, футбольний поєдинок відбудеться вісімнадцятого лютого, початок о двадцять другій нуль п'ять.
Виставляємо два додаткових маршрути. Площа Петрушевича на довіз до перехрестя вулиці Вернадського з восьмою дорогою стадіона, а вивіз буде здійснювати з перехрестя Сокільницька-Стрийська до площі Петрушевича. На вивіз вісім машин великих шаттлбасу буде працювати. Ще один маршрут – Сихівський масив, кінотеатр Довженка до перехрестя вулиці Вернадського з восьмою дорогою. І також вивіз глядачів на Сихів буде здійснювати з перехрестя вулиці Вернадського з восьмою дорогою.
Таким цей день побачила команда інформаційної служби Т Р К Львів. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Допомагайте нам їх творити. Маєте історії, телефонуйте. Номер нашої гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Нагадую, що більше новин завжди на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Цінуйте людей, які поруч з вами, бережіть себе. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Новини спорту в ефірі на Т Р К Львів. Вітаю вас. Львів боліває за олімпійців. У Ліллехаммері стартували другі зимові юнацькі Олімпійські ігри. Наші національні кольори у Норвегії захищає двадцять троє спортсменів, з них п'ятеро львів'яни. Сьогодні біля стін Львівського державного училища фізичної культури підняли олімпійський прапор та побажали успіху нашим співвітчизникам. Нагадаємо, зимові юнацькі Олімпійські ігри триватимуть до двадцять першого лютого.
На перших юнацьких Олімпійських іграх дуже вдало виступив тоді наш санкар Антон Дукач. Він посів четверте місце в одиночних санях, програвши там якісь соті частки секунди американцю і не зійшовши на п'єдестал. Цього разу ну, також важко очікувати нам на медалі, бо ті види спорту, в яких львів'яни зараз представлені, санний спорт і гірськолижний, вони справді дуже розвинуті у світі.
Наші спортсмени, хоча санкарі вже підбираються до цих хороших таких показників, гірськолижникам це важче зробити.
Зараз нашим спортсменам я можу побажати, як тим, що виступають на льоду, це легкого, м'якого, швидкого льоду, тим, що на снігу на довгих дистанціях, легких проходжень дистанцій. Я, вони вже багато чого зробили, попавши на ці Олімпійські ігри, тому я в них впевнена. Тобто я вірю, що у нас цього року все буде добре.
А Карпати підсилились відразу двома нападниками. Допомагатимуть команді аргентинець українського походження Густаво Бланко Лещук та екс-гравець донецького «Олімпіка» Гегам Кадімян. Гравці зараз разом з командою знаходяться на других тренувальних зборах у Туреччині, де команда вже зіграла спаринг. Першим суперником зелено-білих став лідер чемпіонату Грузії тбіліське «Динамо». Розпочали львів'яни не надто активно і вже у першому таймі пропустили два м'ячі. А от у другій частині гри склад Карпат суттєво оновився. І це принесло свої дивіденди. Новачок львів'ян Густаво Бланко Лещук скоротив відставання два один. Далі грузини забили свій третій гол. Та до кінця поєдинку карпатівці зуміли відігратись. Дублем відзначився Артур Карноза, який свої два м'ячі забив зі стандартів. Вже сімнадцятого лютого на львів'ян чекатиме відразу два суперника. Зранку зіграють з казахським Кизилжаром, ввечері з данським Норшеландом. двадцятого карпатівцям протистоятиме Шахтар з Караганди. Через день Астана. Завершать підготовку матчем проти казахського Окжепес. І найкращі плавці Львівщини боролись за місце в збірній області. У Червонограді відбувся чемпіонат з плавання. Свої вміння на воді демонстрували хлопці дві тисячі першого та дівчата дві тисячі четвертого років народження та молодші. Побувала на змаганнях Софія Войцехівська.
Басейн Червоноградської дитячо-юнацької спортивної школи номер два зібрав плавців зі всієї області. Тут відбувся чемпіонат Львівщини серед юніорів. Учасники приїхали із львівських ДЮСШ номер дев'ять, КДЮСШ імені Кутенка та спортивного клубу «Водолій». За першість також боролись плавці із Червонограду.
На жаль, не приймають участь в цих змаганнях ще Трускавець, Дрогобич і Сокаль. Там похворіли діти, вони тільки-тільки вийшли з карантину і не мали можливості привезти дітей, тому що діти прихворіли.
Чемпіонат Львівщини – це відбіркові змагання. Ті плавці, які покажуть найкращий результат у Червонограді, поїдуть у Харків на всеукраїнську першість.
У нас стандартні змагання, такі самі дистанції пропливають діти, які будуть плисти на чемпіонаті України. Тобто це починаючи від п'ятдесяти метрів вільним стилем і закінчуючи чотириста метрів комплексне плавання і вільний стиль. І також різними способами.
Олексій Башарулов займається плаванням уже десять років. Зараз йому п'ятнадцять. Щойно він обігнав двох суперників, однак своїм результатом, каже, незадоволений.
Не дуже, бо я хотів показати кращий результат і по дорозі ще збився, не дорахувався п'ятдесят метрів. Я плаваю для здоров'я, це не моя мета вигравати в когось. У мене перебороти себе, щоб доказати всім, що я щось можу.
А от Оксана Савчук собою задоволена. Каже, любить плавання за можливість перемагати. На чемпіонаті Львівщини бореться в першу чергу із собою, бо поставила за мету покращити власний результат.
Нам давали всякі завдання, щоб розминалися м'язи і ми краще плавали.
На чемпіонаті області за нагороди боролись сімдесят плавців. Уже через два тижні найкращі з них позмагаються у Харкові за всеукраїнські медалі. Софія Войцехівська, Олексій Рапіта. Новини спорту.
Це всі спортивні новини на сьогодні. Побачимось вже звично завтра. Гарного вам вечора.